Вогонь по мирних мешканцях, двоє поранених дітей за добу. Сьогодні ввечері бойовики обстріляли селище Луганське на Донеччині. Осколками зачепило семирічного хлопчика, який грався на вулиці біля свого будинку. Керівник міліції Донеччини В'ячеслав Аброськін повідомив, що зараз дитина в лікарні. Також він розповів, що бойовики відкрили мінометний вогонь по Авдіївці, снаряди поцілили у школу і травмували підлітка. Ну а як цей день провели українські бійці поблизу Донецького аеропорту, Руслан Ярмолюк розповість.
До своїх позицій біля Донецького летовища солдати їдуть на таксі. Так армійці називають свої Б М П. Це, звісно, не комфортний «Мерседес», але так безпечніше у разі обстрілу.
Страшно, опасно, но надо. Просто надо. Родина наша.
Механіки-водії для вояків, котрі їдуть напередок і за маму, і за тата, бо від них залежить, як швидко і уміло заїдуть на позиції під носом ворога. Бійці їдуть міняти своїх побратимів. Рух у колоні – це завжди ризик, особливо тут, біля Донецького аеропорту.
Як успокаиваем, молимося. Це все успокоєння. Помолився, ліг спать. Встав, помолився і поїхав.
Десятки вирв вкривають поле. Попередку бойовики гатять з важкої артилерії. Мінометних обстрілів стало трохи менше, кажуть хлопці, але по позиціях б'ють з птурів.
Не видно, они прячутся. Стреляют, в основном П К, П К стреляют. Бывает и посылают э, С П Г, скорее всего. Ну, я не знаю, А Г С, наверное, тоже работает у них. Ну, относительно передаем подарки, они нам, мы им.
Коробочки з вояками на борту залітають на позиції. Тут на них уже чекають побратими.
Готов к трудовой обороне?
Я всегда готов.
Ці бійці дев'яносто третьої разом з десантниками боронили Донецьке летовище. Тепер утримують найближчу і найнебезпечнішу до нього позицію.
Це найближча точка до летовища. Його можна навіть побачити неозброєним оком, але, звичайно, робити це треба дуже обережно, оскільки вже за вісімсот метрів стоять передові позиції терористів. Власне, хлопці бачать термінал, але фактично той термінал, який тримався майже рік, зараз контролюють терористи.
Аеропорт як на долоні, ось злітка, ось пожежна вежа. Солдати не без суму говорять про летовище, яке вже не наше і за яке полягло стільки людей.
Великий смуток за того всього, тому що полягло дуже багато людей, і бачити їх по ту сторону, ну, не дуже приємне відчуття.
За ворогом наші вояки спостерігають двадцять чотири години на добу. Позиція дуже важлива, тому перетворили її на справжню фортецю.
Треба контролювати ситуацію завжди, спостерігати. Ніч, день, тепловізори. Працюємо, ходимо, облаштовуємо, затягуємо міні-поля. Працюємо на благо батьківщини.
Вони втомились морально, бо вже тривалий час у полях, але не фізично готові воювати. Головне, щоб там згори у столиці не заважали тим, хто тут на передовій.
Мені чомусь так здається, що керівникам в Києві краще видніше, ніж нам тут. Вони звідтам хочуть рішати, що робити нам тут. То нереально.
Ти приїдь сюди хоча одним глазком загляни, тоді можеш приймати рішення. А сидячи в Києві і віддаючи накази, що робити, як творити.
Чоловічі обійми, короткі настанови, одні до оборони, інші додому. І коробочки рушають у довгу зворотню путь.
Нормально. Всі живі?
Я не забудьте, что ж вы божьего человека не посадили на машину?
Всі. Поранених немає?
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Т С Н один плюс один.